Вас вітає луч. Показуємо лот номер 2. Дитячі куртки мікс брендів Benetton, Champion, Jot, Gas Ta Entiend, а також інші. В лоті номер 2. 15 одиниць одягу та 23 одиниці аксесуарів. Ціна за одиницю одягу складає 10 євро. В лотах зібрані різні круті трендові моделі, а також підібрані різні розміри. Ми лота формуємо самостійно і при підходимо до цього відповідально. Для уточнення деталей та оформлення замовлення звертайтеся до менеджерів за номером телефону на екрані, а також в описі. Там продубльована ще раз ця інформація по лоту і це дуже вигідна пропозиція саме для вашого бізнесу.